Мама, ще пошли.
<laughs> Євуся, підніми голову. Дивися, що я роблю. <laughs> Весело так. Класно. Так прикольно. А ну ще раз дай.
Так, на, так не на голову. А дай, давай тут. Так. У нас тут дві акули. Акула плыла, а, плыла, плыла, и она видела чеченку, и она, и она укусила.
Акула плила, плила, плила. Увиділа дівчонку і вкусила її. А, а дівчонка вкусила акулу. Гам-гам-гам-гам. Дивись, яка класна, дивись. Ой, яка синя.
Вона ще малесенька, мама.
Ди.
Мама, та вона малесенька, мама, вона малесенька.
Кін. Малесенька, дивись, який в неї ротик.
Вона...
Хвостик. <laughs> Класно, дивись, яка прозора.
Мама, мама, я, мама, да, не пошла.
Давай її скуштуємо. Давай скуштуй її.
Мама, я, а, мама, пока я я покажу.
А ну покажи, покажи, дивись, яка вона, який вона має білий животик.
А він має лишечки. Теж тут лишечки.
Рисочки такі має, та?
Так.
Клас. А давай скуштуємо.
Мама, а, мама, а ззаді є синій.
Покажи, яка, яка вона є спинка. Ой, яка вона класна. Так, вона так світиться аж, правда?
А то, а та вона ось так, вона небо освітиться.
А давай її скуштуємо, давай.
Мама, а дивись, така є вона красива. Мама, скажи привіт, мама, скажи, мені, скажи, а ми, мама, скажи, велика Євочка, чого ми будемо бити?
Маленька Євочка, привіт. Велика Євочка, що ми будемо з тобою робити, з тими акулами?
І ми показати такі, такі, такі свинки.
Давай ми їх скуштуємо, давай. Мені вже цікаво, який в них смак.
Мама, дивись, это... Мама, а це мама, можна ще і лишечку.
<laughs> Ну, відкуси її хвостика.
Мама, я... Мама, а вон, а куш... Э, ку...
Яка на смак, яка?
Я не знаю.
Бо ти її ще не скуштувала.
Мама, мама, что это? Это шмак был.
А дай я попробую. Дай я попробую.
Мама, мама, жни трошки. Жни.
<laughs>
Жни аку.
Я її відкушу голову, добре?
Нет, не скажи, это наша маленькая. Она тебя боится, мама, она тебя боится.
<laughs> Наша маленька. Єва, вона на смак як жуйка.
Мама, понюхай только. Мама,
<laughs> На смак як жуйка.
мама, я кусок, кусок уве.
Кусок голови відкусила. І що, як на смак?
Ну, клубничный.
Клубнічний?
<laughs> Нет.
Ні.
Это кусок, а то кусок.
А який це смак? Як жуйка, правда?
Не знаю. Как же більше ежик.
Синій язик покаже. А, який хвостик з губи! <laughs> А ну покажи хвостика. О! <laughs> Синій язик. <laughs> Єва, зуби теж якісь трохи сині стали.
Мама, чому
Давай, Єва, спочатку відкуси голову.
мама, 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 тут плава, вот на мама, мама на була и увидела на чеченку и куша вот ногу, ногу, да?
Шматочок голови, давай. Пливе, пливе. Одну ногу? М, ні, то якась погана казка. О, страшно було. Давай відкусимо їй голову.
Давай, это на десь наша майка, наша майка.
Малесенько тако, тако малесенько, не плач.
Скажи, де твоя мама?
Ти твоя мама, акула.
Мама, мама,
В морі пливе.
а де твоя, де, де твоя з тобою бити акула малесенька? Вона скаже,
Що нам з тобою зробити, малесенька акула?
вона повисить, вона куди і мене не взяла. О, так, та кабіна.
Сама поплила мама, а маленьку акулу не взяла зі собою.
Да. А море, это вона попала.
А хто її в море візьме? Ти її відвезеш в море?
Так, море. Море, дивись, а вот і я не море, десь вона вже пливе.
Угу. Пливе? Ой, яка вона розумна. А киця не хоче з'їсти рибку?
Не?
Ох, дивись, як вона там чатує на ту акулку маленьку.
Вона, вона, дивись, вона, вона дуже хоче купатись.
Вона хоче, напевно, з'їсти ту акулу, правда?
Все, вона куса.
Гам-гам-гам-гам. З'їла.
Так, ага. Ну, і вона каже,
А хто швидше з'їсть ту рибку, Єва чи котик?
котик.
<laughs> Дай йому попробувати шматочок.
Вона скаже, мяу. Мяу. А десь що він тато робить?
Тато Миколку возить.
Він так сильно сильно?
Так, киця.
Вона сказала, тана.
Єва, він хоче рибку, бач, проситься. Дай йому кусочок.
Що, вона ж куша, вона шмотати.
О, довольний котик.
Кричить котик.
<laughs> Хвостик торчить. Ай, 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 ай. Динь-динь. <laughs> А ну розверни її, щоб було видно. Чекай. <laughs> Давай тако.
<laughs> Клас. Я думаю, о, о, як ти скоро з нею впоралась. Покажи. Євочка, але ти з'їла дві акули. Як твій животик? Не болить? А який грубий, покажи. Ох, який живіт став.
Да, я багато акул, я там так з'їла, да?
Так з'їла багато акул, а животик, ой, аж тріщить. Покажи животика.
А
О, о, <laughs> каже, ти дивись, який. Папа, донечка.
папа.